Литва неухильно продовжує надавати Україні збройну допомогу.
Президент Путин просил передать вам свои самые наилучшие пожелания.
В новому пакеті йдеться про кілька мільйонів патронів та тисячі боєприпасів до переносних протитанкових гранатометів малої дальності. Ми чуємо постійні прохання України та продовжуємо нашу підтримку відповідно до висловлених потреб. Ми активно заохочуємо наших союзників робити те ж саме, заявив міністр національної оборони Литви Арвідас Анушаускас. Крім передачі військової техніки та обладнання, Литва також активно навчає українських новобранців, надає послуги з лікування та реабілітації, готує експертні консультації та виділяє кошти в міжнародні фонди підтримки України. Також зазначається, що в Литві уже склали довгостроковий план підтримки на 24-26 роки, який включатиме військову підтримку України на 200 мільйонів євро.
Треба зрозуміти, що відбувається загалом зараз в Російській Федерації, в першу чергу. Росія активно готується до виборів, а саме переобрання Путіна, диктатора, на наступний строк. Відповідно, для посилення своїх електоральних позицій йому треба показати конкретні тактичні результати по Україні. Як наслідок, російсько-окупаційні війська отримали команду чинити наступ по ряду напрямків, які є пріоритетно важливими для них, і за ціною життя і здоров'я особового складу не стояти. Треба використати стільки, ліквідувати умовно стільки особового складу, стільки необхідно для того, щоб отримати бажаний ним тактичний результат. Як наслідок, противник використовує весь наявний особовий склад різного рівня підготовки та наявну техніку для того, щоб отримати тактичні успіхи на ряду відтинків. Це, зокрема, і Мар'їнка, і, зокрема, Бахмутський, на якому наша бригада виконує бойові завдання. Чи варто очікувати на те, що противник найближчим часом буде послаблювати наступ? Ні, не варто. Є дуже важлива така складова. Сили оборони мають мати достатню кількість засобів для того, щоб противника в першу чергу знищувати на підступі до наших передових позицій. Бо в випадку, якщо противник отримує доступ до наших передових позицій і зав'язуються саме стрілецькі бої, зважаючи на те, що кількість живої сили противника в рази переважає нашу, противнику так чи інакше вдається отримувати тактичні успіхи. Саме тому триває об'єднана робота ряду бригад, як з точки зору розвідки і намірів противника, які вони будуть здійснювати, так і розвідки в режимі онлайн, бачення противника, і об'єднаний вогневий вплив. Дуже часто таке буває, що сектор бригади, яка є нашим сусідом зліва чи справа, стріляють наші гармати, і навпаки їхні гармати підтримують нас. Наші засоби БПЛА працюють у нас в секторі, і ми підтримуємо сусіда зліва справа. Де починає противник отримувати якісь тактичні успіхи, туди перекидаються додаткові групи для того, щоб стабілізувати ситуацію і максимально протидіяти тому, щоб противник переходив в прямі стрілецькі бої.
Робота дуже складна зараз. Дуже і дуже складна. Плюс погодні умови точно нам не сприяють. Але водночас тим силам оборони в титанічній складній роботі вдається стабілізувати ситуацію, зокрема на Бахмутському напрямку. Тримати під контролем її таки вдається на поточний момент. Дуже важливо, звертаючись до громадян, які нас зараз приглядають, до телеглядачів. Друзі, незважаючи на різні ситуації, які відбуваються всередині нашої держави, варто зауважити, що ми потрібно, щоб були єдні, максимально настільки, наскільки це можливо. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Хто може, обов'язково підтримуйте Сили оборони. Бо чим більше у нас техніки, чим більше у нас засобів, тим більше у нас можливості протидіяти ворогу і діяти за тим сценарієм, який я описав раніше. Тобто знищувати ворога до того моменту, доки зав'яжуються прямі стрілецькі бої.
Оскільки ви вже згадали про погодні умови, якраз я хотів про них поточнити, тому що свого часу моїм колегам ви розповідали, окрім того, в яких умовах і вашим побратимам, і українським воїнам, зокрема пілотам FPV-дронів, доводиться працювати і, в принципі, чим жертвувати, як їхні руки, як мінімум, виглядають під час там роботи і після неї, зокрема, на холодному повітрі, на морозі. Але от погодні умови, кажете, зараз ми бачимо там заметілі, туман, сніг, по-різному трапляється, тому що така зима і також непередбачена є в Україні, не ту, якою ми звикли розуміти її загалом, що це постійні морози і сніг, а деколи навіть ті чи інші природні явища поєднуються. Це дійсно величезні труднощі.
Сили оборони воюють уже в повномасштабній війні третю зиму. Як воювати в цих погодних умовах навчилися. Якщо у нас падає ефективність роботи аеророзвідувальних компонентів, включаються інші спостережні пункти. Якщо ми не можемо вразити FPV-дроном, вражає артилерія. Там, де не може вразити артилерія, дозволяють погодні умови, туди залітає FPV-дрон. Тобто в цілому в динаміці утримання позицій і протидії ворогу робота ведеться об'єктивно і достатньо активно всіми силами і засобами. Що стосується складності виконання бойових завдань, найскладніша робота – це в піхоти. Піхота, вона сталева, її не просто так називають. Коли ти заскакуєш в позиції по коліна води, а завтра це все замерзає, тобі треба утримувати, тебе ще штурмують при цьому. Ну, на це спроможні не всі і не кожний. Але наші люди, наші українці, які були ще вчора вчителями, інженерами і решта професій, бо саме вони зараз воюють на передній лінії, спроможні і утримують, і справляються з бойовими завданнями. Танкісти, в яких умовах живуть танкісти, в бляшанці, яка завжди холодна, можна зігрітися тільки на коробці ззаді. Це окрема історія, так? Що стосується пілотів БПЛА, важливо, що усвідомити, що для того, щоб виконати бойове завдання, тобі потрібно підлізти до ворога як можна ближче вперед. Бо чим ближче ти підліз, тим далі ти можеш залетіти, довше перебувати в повітрі. І на тих позиціях, які вже добре облаштовані, звісно, там в хлопців є спеціальні рукавички, які вони одягають на руки для того, щоб не відморажувати. Але коли ти в динаміці виконуєш бойові завдання, тобі ще декілька разів треба змінити позицію, щоб тебе не піймали. Не завжди є можливість те все необхідне взяти з собою, щоб зігрітися. І дійсно, під час виконання бойового завдання інколи буває таке, що хлопці повертаються з синіми промерзшими руками, які просто не згинаються буквально.
В таких умовах виконують наші хлопці-дівчата бойові завдання і виконують їх ефективно. І про це потрібно пам'ятати всім, хто розповідає зараз в суспільстві, що його мати не для війни родила. Війна – це араціональне явище загалом, але в загрозі втрати державності, в загрозі знищення нас як нації потрібно знайти собі сили спроможності для того, щоб протистояти адекватно викликам, які стоять перед державою і перед кожним з нас.
Командири, завдяки, звичайно ж, і відео, яке ми демонструємо в ефірі прямого роботи безпосередньої роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», в багатьох українців може скластися враження, яку техніку використовує ворог. Але, в принципі, і минулого тижня ми, реагуючи на інформацію, яку з'являлася, що, в принципі, Російська Федерація почала використовувати і розконсервувати більш давнішу, скажімо, техніку радянських часів. Йшлося також про танк Т-62М і так далі, тому подібні речі. Що додасте до цього і чи дійсно можна вже щось незвичне ще і ще більше побачити на нулі і на передовій?
Я спробую донести цю думку.
Так.
У нас в країні зараз не відбувається антитерористична операція, де Російська Федерація воювала певною своєю частиною військ під прикриттям. У нас не відбувається операція Об'єднаних сил. У нас відбувається повномасштабна війна, де російський окупант застосовує весь наявний в нього потенціал, як в живій силі, так і в техніці. Вони розконсервують все, що можливо і неможливо. Тобто вони воюють всім, що у них є на поточний момент, за винятком ядерної зброї. І в цивільних українських містах, які живуть плюс-мінус нормальним життям, так, і мало що нагадує про війну. Треба пам'ятати, що це стає можливо виключно тому, що на передній лінії кожен військовослужбовець щоденно вчиняє подвиг, не рахується своїм життям і не рахується своїм здоров'ям. За загальної мети, щоб ось тут, в містах, які є цивільними, дітки могли плюс-мінус нормально спати і не відчувати постійних вибухів. Розумієте, не бути під загрозою, що зараз прийде окупант, зґвалтує твою дружину, вб'є твоїх батьків, забере твою хату, забере твої речі. Про це потрібно пам'ятати, бо трошки, коли відступили від центральних міст важливих, почало свідомості замилюватися, як то може бути. Тому, завершуючи думку, єдине, що може зруйнувати нас, це коли ми будемо сваритися всередині держави. Ключове, що я хочу донести: тримаємо стрій, тримаємо єдність і не забуваємо про тих, хто знаходиться спереду. В міру своїх можливостей допомагаємо, бо тільки разом ми зможемо вистояти і побороти ката.